Привіт всім! Їду зараз у Франкфурт-Майн оглянути людям Peugeot 508 2012 року, чорний, на всіх понтах. Класна машина. По фоткам ідеальна просто. Продає німець чистий, без акценту, розмовляв по телефону. Має бути добра машина. Вже хвилин через 10 буду біля неї, побачимо. Да, це скоріш за все воно. Фордів куча. Так, щас спитаю. Це, напевно, і той Peugeot. Чорний. Да, Peugeot гарний. Шкіра, всі діла. Красавець. 508. Рівненький. Супер. Так, ну, в общем, біля Peugeot я. 508 Peugeot, за яким я їхав, поки що все закрито. Машиньоха, клас. Будемо дивитися детально все, але з того, що я бачу, то машинка кльова. Стан достойний, дуже достойний. Ну, стоянка, як бачите, така не перцева. Класна стоянка. Тут шрот ніхто не візьме на цю стоянку. Шрот нікому не потрібен.
Пежотик. Немає розводів ніяких. Гарнюній. Клацну його товщиноміром. Перевірю все по красці. Так, є що там батарейка? Є ще трохи. Так, переднє ліве крило 0,47. Ззаду 0,48. Дверка водійська 0,48. 0,50. 0,49. Ліва задня дверка 0,50. 0,50. 0,50. Ліве заднє крило 0,51. 0,53. Задня кришка багажника 0,48. 0,49. 0,49. Заднє праве крило 0,54. 0,52. 0,51. Задня права дверка 0,49. 0,47. Пасажирська передня дверка 0,47. 0,48. Переднє праве крило 0,46. 0,47. Капот 0,53. 0,53. Капот завжди трошки більше має мати, це все нормально. Ну, нормально, покрасок немає. Ага, ще криша. 0,46. Ззаді. 0,45. Все клас. Покрасок немає. І зовні оптично не видно, і по прибору не видно. Ну, йдемо, попробуємо, як вона заводиться, як працює мотор. Чистенька машина. Гарна машинка. Ручка така трошки. Царапини зверху є на кришечці. Не 100% свіжа рукоятка. Педалі. Педалі нормально виглядають на 160 тисяч кілометрів. Так, де в нас той ключ всовується? Йоли-пали.
Ніде не всовується, я так понял. Старт і все. Так, ну заведемо, що вона скаже. Ага. Передачу треба зняти. Так. Лампочки лишні у нас не горять. Навігаціон працює. Кліму сильно не провіриш, коли на вулиці плюс 5. Ну, але, по крайній мірі, включається. Хай буде на авто. Руль виглядає зовсім непогано. Не піляний. Руль виглядає на менший пробіг. Сідухи. Сідухи просто клас. Нічого, як бачите, не просажено. Гарнюні сідухи. Так само і дверки, обшивки. І панель. Потолочок теж клас. Задні сідушечки. Задні дверки. Ну, доколупатись в салоні навіть нема до чого. Поглянемо капот. Резина Мішелін. Тормозні диски вже ржаві. Давно не їздила. Резина не 100% свіжості. Ну що, двіжочок працює бездоганно. Ніяких парів немає. Мови немає ні про які удари. Нічого не крутилося. З другої сторони.
Нічого не торкнувся. От пробіг, де дивитися треба по цих <laughs> замках. Все гарно. По дверних. Ніякого ізноса, як бачите, немає. Багажник знутрі. Аптечка там є. Насосити. Реально машинка без питань. Рівненька, гарна, класна машина. Ще й на капоті пташечка какнула. На удачу, на фарт. Ну, капот спереді трошечки посічений. Ну, це нормально, це не є проблема. Це кожне авто. Але так, машина без питань. Красавиця. Гарнюня машинюха. Доколупатись практично нема до чого. Оце мінімально над склом лобовим камушком десь один і два крапочки зробити краскою і все. Крапнути чуть-чуть і все. Ну що, залишилось зробити пробефарт. Їдемо, прокатаємося. Поїхали. Рушає хорошо. Сцепление працює good. Ага. Тут наліво. Всі прибори нічого лишнього не показують. Їде хорошо. Так, знімати, відразу їхати трошки не зовсім зручно. Провіримо тут.
Прийом хороший. Силу двигун має. Не буду дуже порушувати, то заберуть ще права з цими ділами. Тут можна тільки 100. Автобана близько немає, ну що. Берези, москальські берези в Германії. Ну що з неї хотіти? Все їде. Бомба. Обороти бере хорошо. Ніяких посторонніх звуків немає. Неудобно знімати самому. Але яка різниця? Головне провірити машину. Good. Руля не тяне, не б'є нічого по рулю. Все добре, нормально. Передачі. На шостій, на всіх передачах попробував. Все норм. От деколи буває і так, розказав замовнику про машину. Він побачив там маленьку ржавчинку на стакані. Це просто, ну, дрібниця, це м'яко сказано. Це взагалі нічого. Це поліролью можна витерти ту ржавчинку і все. І за цієї маленької ржавчинки він не взяв машину. Ну, але хазяїн барин, хай як хоче. Якщо це для нього проблема, думаю, буде він довго вибирати машину. І є така приказка: з великого перебору буває недобор. І це, я думаю, в його випадку, скоріш за все. Ну, хіба що пощастить, бо машина насправді дуже класна, але замовник із-за тієї маленької ржавчинки на стакані, яку можна було протерти <laughs> поліролью, ніколи б він неї не помітив, не захотів брати машину. Коли люди нічого не розуміють в техніці, ну, от вони так деколи поступають. Але це його справа. Знайдеться інша без проблем машина, або тільки саме головне гірша не була. Це, я думаю, найголовніше. Так що Побачимо далі, що він вибере слідуюче. Може, і попадеться щось супер-пупер. Хоча я сумніваюся, що буде краще.
Вот із-за цього прикола <laughs> людина відмовилась від машини. А це реально не ржавчина, а просто такий нальотик корозії, який витирається поліролью. От тут ще трошечки так на торце. Просто мінімально.